На кінець вийшов каталог від Укрпошти за дві тисячі двадцять четвертий рік, якого всі так довго чекали. Бачите, на обкладинці зображена тематика героїчних професій, присвячених Укрпошті. Це випуск двадцять четвертого року. І багато хто жартував, що тут в машині зображений особисто гендиректор Укрпошти пан Смілянський. Не знаю, чи це так, чи ні. Багато цікавих речей, всі випуски художніх стандартних марок. Бачите, ось стандартні марки художні, перфоровані, неперфоровані блоки. Дійсно багато чого цікавого можна знайти. Серед цікавинок те, що в цей каталог включили в тому числі і власну марку. Це ті випуски, які випускались Укрпоштою під її егідою, присвячені різноманітним подіям, в тому числі і спеціальним погашенням. Ось бачите, спецпогашення. Ну і в кінці можна знайти спеціальні поштові штемпеля з перевідною датою, які були запущені в двадцять четвертому році. Серед цікавинок, наприклад, ось ці два штемпелі з позначкою «Зміна кольору». Ось такий каталог, можна його знайти в онлайн або офлайн магазинах.